Нам необхідно, щоб наші партнери з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки на постійній основі делегували сюди слідчих Федерального бюро розслідувань, слідчих правоохоронних органів окремих країн-членів Європейського Союзу, які би взяли на себе, перше, допомогу всім правоохоронним органам України в питанні організації боротьби з корупцією. Друге, розслідування, точніше, допомога в розслідуванні тих фактів корупційних діянь, які з'являються в засобах масової інформації, які з'являються у вигляді заяв представників різних правоохоронних органів. І в тому випадку, якщо такі факти корупції проходять в Україні, то ця міжнародна антикорупційна місія, яка би представлялась працівниками правоохоронних органів інших країн, мала би можливість порушити відповідні кримінальні провадження за межами України, так як ви знаєте, що корупція не має кордонів. Це нам дасть можливість в тому числі і уникнути тих проблем, які були в багатьох країнах, членах Європейського Союзу на першій стадії формування антикорупційних бюро. По окремих країнах перші директора антикорупційних бюро, до речі, сиділи в тюрмі. Для того, щоб пройти цей етап ефективно, нам необхідна міжнародна підтримка. Міжнародна підтримка як по антикорупційній місії, так і міжнародна підтримка по збільшенню соціальних стандартів і розмірів заробітних плат для тих, хто в Україні бореться з корупцією, і для тих, хто в Україні здатний проводити реформи.